Щедро виявляймо милосердя і шляхетність як з допомогою грошей, так і у вчинках. Якщо побачите когось у скрутному становищі, подайте гроші. Не зволікайте, якщо можна справу словом залагодити. Адже існує винагорода за слово і навіть за співчуття. Побожний Йов говорить: чи ж я не плакав над тим, кому живеться тяжко? Чи ж моє серце до бідного не мало жалю? А якщо існує нагорода за сльози і співчуття, то уяви, якою буде відплата, коли до них додасться допомога і слово.
Як важливо помічати тих, хто є поруч з нами, потребуючих, недужих, страждаючих, помічати тих, які живуть разом з нами в нашому місті, в нашому селі, в нашій спільноті, побачити у них самого Христа і допомогти як і словом, так і ділом. Звичайно, що не кожен з нас, можливо, і не щодня зможе підтримати когось матеріально, але словом можемо це робити щодня, щохвилини, щосекунди. Дуже важливо, щоб наші вчинки не розходилися з нашими словами, щоб те, що проповідуємо, те, що говоримо, те, чим живемо, це могли показувати своїм життям. Просімо Бога, щоб допомагав кожному з нас у наших ближніх, які поруч з нами, страждаючих, знедолених, бачити самого Його, самого Христа. Пам'ятаймо, щоб Господь завжди був в нашому серці, зробімо там для Нього гідне і достойне місце. Нехай Господь благословить увесь цей день. Пам'ятаймо про Його присутність в кожній хвилині нашого життя. Молімося про це. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Благословення всемогутнього Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде на вас усіх і перебуває з вами завжди по всі дні життя вашого. Амінь.